Друзі, всім привіт! Вас вітає компанія Rem Parts. Сьогодні у нас буде нестандартна для нас позиція в ремонті, а саме генератор. Клієнти до нас звернулися з такою проблемою, що в них іде надмірне споживання оливи, тому зараз ми будемо переміщати даний ящик Пандори до нас в бокс і виймати ту скриньку, яка там захована всередині. Може, щось ми комусь не скажемо? Ти це не знімав? Жаль, було б хорошо. Я не можу, щось не виходить у мене. Це генератор. Блять, це генератор. А що це ще може бути? В принципі, у нас нестандартна проблема для даного генератора. Так як він не запускається, є питання. Блять, клієнт, твою мать. Я це подумав, а коли ж ці ребята подивляться відео, скажуть, як ви. Ну, в принципі, в нас сильно шумно зараз. Так що воно не буде діло.
Ні? Туди. Так, який це у нас легший? Цей 226, цей 228, да? Це однаковий, це однаковий, а цей буде. Да, оцей.
Серега? Тільки на ЮМЗах шестерні ГРМ ходять. Нормально. А чим? ХТС? Бо на МТЗах то і сезон не відхожують.
Андрюха, а де гайки на ті кришки?
Що? Як, сука, світу оце виключають? Один день взагалі не було, цілий день в понеділок. Це виключають, бува. Півдня є, півдня нема. Хорош. І що воно виходить? Ой, бля. У нас ніхуя не виходить. А, Андрюха. А ну підожди, а це що за про... Там пройде крізь козла? Що це таке?
Акумулятор, блядь, що це було?
Що, та все нормально, акумулятор просто затрусився трошки.
Да?
Ну да, а ви що?
Це
Дивіться, що він не в'їб.
Куди він в'їбе?
не в двіжку?
Ні, щоб акумулятор не в'їб.
А ну я. А ну заводь.
Пуск.
Ну, нормально він робить, на. Сука, давай нахуй назад, наверное, запихнемо, бо це ж піз... Та ні, тягнуть, наверное, буду я. Ви з Андрюхою, бля, їбате руля.
Сейчас він у нас.
Раз, два, три. <laughs>
Ремонт генератора. Не. <laughs> Ремонт генератора вже завершено. Провели декілька запусків двигуна, нагріли його, протестували, двигун працює рівно, без перебоїв, тиск в нормі, обороти стабільні. Тому надалі будемо відправляти до клієнта і запускати його в роботу. Тому, якщо у вас є питання по дизельним генераторам, звертайтесь в компанію Rem Parts, ми вам цьому допоможемо. Зараз продемонструємо роботу даного дизельного генератора, тому запускаємо. Він автоматично вже сам буде запускатися.
Зробили за 2 дні.
Коротше, це ти, а це її просто друг.